В цьому відео я покажу, як можна відремонтувати телевізор. Виробник телевізора ось такий у нас. Сьогодні прийшли деталі для ремонту, в телевізору немає підсвітки. Будемо міняти підсвітку на нову. Ось так виглядають модулі підсвітки. Як бачимо, в оригінальній версії підсвітка трішки не така. А саме стрінги у нас суцільні. В даному випадку стрінги у нас будуть з'єднуватися посередині. Так багато магазинів робить таким чином, щоб було дешевша доставка, ну, спростити логістику даного продукту, оскільки вони коротенькі, їх легко переправляти. Приходять дуже швидко, десь орієнтовно тиждень-півтора в Україну. Зараз я вам покажу, як зняти. В даній моделі ці елементи вони прикріплені безпосередньо за саму нижню частину телевізора. Давайте знімемо першу. Нам потрібно лезвие від канцелярського ножика. Дивіться, тут у нас ось такі от стрінги модель. Прийшлось розібрати перед замовленням, оскільки інформації про те, які тут саме стрінги стоять, я не знайшов. Тому вам показую ось такі моделі. Я зараз продублюю цю назву текстом, щоб ви могли бачити, які моделі. От так, наступні дві так само знімаю. Як бачимо, вони на герметик у нас посаджені, тому знімається доволі таки складно, але за допомогою лезвія від канцелярського ножика це можна зробити легко. Ну, або інші, хто як робить, я роблю так, мені так простіше. Давайте знімемо наступні. Так, третій стрінг.
Як бачимо, дані елементи бувають у нас приїхали двох типів. Вони з'єднуються ось так. І розетка. У цьому варіанті ми отримаємо такі самі елементи, тільки через з'єднання. Бажано ось ці контакти, які у нас пролуджені, додатково зачистити, щоб вони були чисті, і протерти спиртом. Як бачимо, на даних елементах відсутній двосторонній скотч, тому ми його будемо сюди наносити. Скотч використовую такий N3M. Можна не на всю площину наносити, а частково. Також я зазвичай наношу цей скотч, щоб з'єднати ці дві частини. Тобто, щоб тут у нас був теж скотч. Ось тут є такі отвори, які позиціонують, щоб наші гільзи пройшли на заводські місця і не треба було там нічого різати. Тому на це варто звертати увагу і ставити все як потрібно. Перша готова, наступні робимо так само. Скотч нанесено, ставимо на місце.
Можливо, у нас є монтажні отвори. Приклеїться до основи металевої. І останнє. Останній стрінг. Також встановлюємо своє місце.
Все, елементи встановлено, провода під'єднано. Перед подальшою роботою по збиранню даного телевізора слід впевнитися в тому, що у нас елементи справні та підсвітка працює на ньому. У мене є такий прилад спеціальний для перевірки, але я їм тестувати не буду, оскільки мало в кого є такі прилади. Я вам покажу, як це зробити за допомогою самого телевізора. Нам просто потрібно під'єднати ось в такому стані все. І, в принципі, вмикаємо просто телевізор без матриці. Для того, щоб увімкнути, під'єднуємо шнур живлення. Слід бути обережним, оскільки тут висока напруга, тому братися за елементи високовольтної частини небезпечно. Слід бути уважним. Вмикаємо пристрій. Інколи телевізори вмикаються самі. Якщо телевізор не увімкнувся, відмикаємо розетку, точніше вилку від розетки, і нам слід під'єднати частину, на якій знаходиться кнопка увімкнення. Ну, не тільки кнопка увімкнення, тут панель керування така. Є кнопка увімкнення. Під'єднуємо дану частину. Під'єднали. Тепер повертаємо розетку, під'єднуємо до, точніше вилку під'єднуємо 220 вольт. Як бачимо, індикатор у нас засвітився. Можемо увімкнути. Вмикаємо. Став зелений. Бачимо, підсвітка працює. Показую вам. Бачите, підсвітка запрацювала. Ми впевнилися, що контакти всі надійно з'єднані. Живлення по світлодіодам протікає правильно. Наступним етапом збираємо матрицю, ложимо розсіювальні слої і ставимо саму матрицю. Це найскладніша частина, одна з найскладніших частин, оскільки я на відео не показую, як я розбирав цю матрицю. Вона дуже складно розбирається, оскільки краї приклеєні двостороннім скотчем. Я покажу це на відео, де цей двосторонній скотч і як слід з ним обережно поводитися, оскільки матриця – це найкрихкіша частина даного телевізора і її пошкодити дуже легко. Тому необхідно мати певний досвід в цьому. Якщо маєте досвід, проблем з зняттям матриці виникати не повинно. Хоча бувають різні ситуації і у майстрів.
Ставлю паузу. Зараз я переверну і буду знімати на відео почерговість збирання даної матриці. Вимикаю я вилку з розетки, вимкнули. Ці кабеля я від'єдную, щоб вони мені не заважали. Кнопки теж. При вимкненому телевізорі цей конденсатор все одно залишається зарядженим, тому не варто за нього братися, оскільки буде вас вдарить трішки струмом. Ну, це не смертельно, скажімо, але буде неприємно. Тому будьте обережні. Перший елемент у нас розсіював задній фон білий. І за допомогою цих от у нас такі були отвори, у нас всі лінзи співпали і стали на свої місця. Ніяких проблем зі зміщенням вправо, вліво, вверх, вниз у нас бути не може, якщо ми все правильно зробили. Також ця частина матриці, вона ставиться тільки в одному положенні, і є специфічні отвори, які показують, чи правильно воно встановлено, чи ні. Також слід звернути увагу, щоб це все було правильно таким чином. Тут, як бачимо, теж воно неправильно, треба його поправити. Так. Аналогічно. Дану частину важко знімати, вона на двосторонньому скотчі, тому ви можете бачити такі прим'ятості незначні. Але це не буде аж ніяко відображатися на кінцевому результаті і на зображенні, оскільки далі будуть іти розсіювачі, які це все будуть зглажувати. Слід також впевнитися, що ця частина сіла, вона зачіпляється за краї, тому слід опустити її нижче, так як воно має бути. Перевіряємо на цьому етапі, оскільки якщо ми це не зробимо зараз, далі ми цього вже поправити не зможемо. Бачите, воно тут не на своєму місці, от опускаємо його нижче, і воно тут стає все на своє місце. Оця частина, вона не прилягає, як бачимо. Тому під неї слід додати двостороннього скотчу, щоб він сів на своє місце. Оскільки дана частина буде перекривати і розсіювач буде в даному місці трішки затемнений, бо світло буде попадати під плівку. Тому варто це усунути відразу.
Місце де лягає, підклеїмо двосторонній скотч додатково. І повертаємо все назад.
Так, наступним етапом встановлюємо на місце стійочки. З допомогою цих елементів у нас матриця посередині не буде просідати, тому не забуваємо їх повернути на своє місце.
Далі дві. Цього достатньо.
Так, готово. Наступним етапом ложимо наступні слої, які будуть розсіювати у нас світло від світлодіодів. Орієнтуємось на ці три частини, щоб вони співпадали. Наступним етапом ми встановлюємо такі направляючі, на які потім лягає матриця. Тому ставимо все це на своє місце, воно заходить, защолкується, тут такі є ушки, які чіпляються за виступи на металевій частині. І воно все надійно стає на свої місця. Встановлюємо все. Дані елементи встановлюються у нас тільки в одному положенні, тому їх переплутати буде складно. Повинно все без зусиль вставати на свої місця. Так, все зібрав. Ну, ці елементи конструкції, які направляють матрицю на своє місце, вони бажають цій моделі бути кращими, оскільки вони, дуже неякісні, можна так сказати. Не зовсім під розмір. Матеріал якийсь типу напіврезина, не знаю, що це таке. Але зараз будемо повертати. Найскладніший етап – це встановлення матриці назад. Точно так же, як найскладніший етап – це зняття матриці, так само і встановлення. Це найскладніші етапи. В даній моделі з цієї сторони був наклеєний двосторонній скотч зверху і знизу.
Щоб зняти безпечну матрицю, я використовую просто звичайну таку плівку товсту. Це залишки від, коли наклею захисне скло для телефону, вони залишаються такі от. Їм дуже зручно знімати матриці, якщо вони приклеєні. Як їми знімати? Якщо ви бачите, що у вас матриця приклеєна по периметру, то ви берете за допомогою такого елементу, трішки припіднімаєте матрицю і по контуру проходите цією плівочкою. Тим самим ви впевнюєтесь в тому, що відліплено, вся матриця відстала, і тоді акуратно піднімаєте саме скло. Іноді деякі майстри ще залишають на кутах от такі от 4 елементи, щоб воно було приподняте, і тоді безпечно можна легенько приподняти. Є інструмент для зняття, але я їм не користуюсь, мені їм незручно користуватися. Для того, щоб зняти, достатньо, звичайно, рук і перчатки, щоб пальці не залишати. Все, цього достатньо. Я вам зараз покажу, як встановлюється назад. В принципі, все. Далі я це все діло центрую, виставляю на своє місце і все. І можна ставити рамку. Зараз я покажу далі, як це робиться. Далі наступним етапом потрібно встановити рамку на своє місце. Дуже важливо перед встановленням рамки перевірити, чи всі кути стоять на своєму місці. Це найчастіше, коли матриця при зворотній збірці отримує ушкодження, коли оці куточки вони не на своїх місцях. Цей, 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 чотири кути обов'язково перевіряємо. Якщо все вірно, все лежить на своїх місцях, нічого ніде не припідняте і так далі, можемо ставити рамку на своє місце. Рамка встановлюється дуже легко, ви просто її ставите і защолкуєте. Так, встановлюємо рамку. Таке характерне клацання, якщо воно стає на своє місце. Повільно, нікуди не поспішаємо. Заводимо все на свої місця.
Все, рамка на своєму місці, будемо перевертати. Рідко хто повертає, але потрібно цей металізований скотч приклеїти до плати матриці. Він буде відводити статику від матриці. Така дрібниця, але не варто про неї забуватись. Так, поїхали далі. Даний елемент у нас аналогічно, тут, бачите, у нас є двосторонній такий, не двосторонній, а металізований скотч. Нам треба його повернути нам на землю плати, і він буде запобігати виходу з ладу цих елементів з статичними напругами. Так, тут просто у нас приклеюється на двосторонній скотч. Якщо ви акуратно його там зняли, то можна просто заклеїти, і воно буде все тут триматися як потрібно. Так, проміжний результат. Перевіряємо, чи працює у нас матриця. І будемо продовжувати подальше збирання. Підключаємо 220 вольт до роз'єму і кнопку включення для того, щоб увімкнути. Перед остаточним збиранням подивимось, що там, чи є картинка. Так, червоним бачимо світиться, вмикаємо. Засвітилося зеленим. Зображення там, не зображення, підсвітка пішла, зображення теж, скоріш за все, зараз ми перевернемо і подивимося, що у нас відображається на матриці. Бачимо, що зображення у нас є, полосок нічого такого у нас немає. Значить, продовжуємо далі збирання. Це ще не кінець ремонту. Наступним етапом будемо занижувати ток на даному апараті. Для чого це робиться? Для того, щоб дані телевізори працювали довше, слід занизити ток хоча б на відсотків 20, 25, 30. Це дозволить телевізору працювати набагато довше від нового виконання. Елементи підсвітки ми встановили всі нові. Після заниження току даний телевізор буде працювати набагато довше, ніж новий телевізор. За умови, що дані елементи у нас якісні. А дані елементи у нас якісні, оскільки я купую тільки у перевірених продавців. Вимикаю телевізор і буду показувати, як занизити ток і подальше збирання.
Так, продовжуємо збирання. Давайте поставимо динаміки на місце. Всі елементи повинні ставати без надмірних зусиль, все легенько. Якщо воно на своєму місці, значить воно має встановитися дуже все гарно. Раз. І маємо характерний звук. Так, поїхали далі. Так, збірку тут завершено. Далі знімаємо плату. Тут, як ми бачимо, плата Main і плата блока живлення знаходяться виконані на одній платі. Все в одному. Зараз я покажу, як в даному варіанті занизити ток підсвітки. Потрібно зняти цю плату. І можна тут з'єднати, але вона зафіксована, тому я залишаю позаводську. Дивіться, плату ми зняли. Шасі тут у нас плати P75 2841 V6.0. Зараз буду показувати вам, як понизити ток з магазину. Так, кінцевий варіант. Значить, оці 4 резистора у нас, як я вже казав, відповідають за ну, це датчик току, який протікає через світлодіоди в нашій підсвітці. Він складається з 4 резисторів, як я вже казав, 3 з них номіналом 2,49 Ом і один номіналом 1,8 Ом. Я вилучив резистор 1,8 Ом, оскільки при його вилученні у нас сумарний опір даної лінії складав 6,76. Це орієнтовно на 30% менше, ніж до цього. При вилученні резистора 2,1 резистора 2,49 ток зменшиться орієнтовно на 25%. Для Довшої роботи підсвітки я зменшив на 30%. Це особливо не буде позначатись на якості зображення, але дозволить пропрацювати телевізору набагато більше. Тому після ремонту обов'язково понижайте ток підсвітки, якщо це буде повноцінний ремонт, а не усунення, просто не усунення несправності. Збираємо в зворотній послідовності і перевіряємо ще раз обов'язково, чи все у нас запрацювало.
Повертаємо, не забуваємо повернути на своє місце. У нас на цьому елементі конструкції знаходилась. Ну, разом блоку знизу ми так назад повертаємо, як воно було.
Так, можемо ставити кришку і затягувати всі гвинти. Тільки давайте увімкнемо, подивимося, що у нас все добре з зображенням. Робота доволі таки затратна по часу, доволі складна, не кожен її зможе зробити самостійно, але якщо ви маєте певні навички в роботі з такими пристроями, то, як бачимо, зображення у нас є. Чи ви не бачите? Ви, мабуть, не бачите. Отак. Зображення є. Телевізор ми поки що вимикаємо і будемо закінчувати. Так, телевізор зібрано. Можемо поставити і зробити фінальний тест. Зазвичай я тестую орієнтовно там годину-дві, запустивши якийсь YouTube. Ну, зараз ми тут щось запустимо і хай воно собі крутиться. Бачимо, телевізор увімкнувся. Ще раз, це вже фінальний тест. Я трішки зменшу.
На жаль, клієнт не залишив пульта, тому не можу вам запустити зараз якийсь YouTube. Але для тесту підсвітки не обов'язково запускати якесь статичне зображення. Достатньо просто увімкнути телевізор і дати йому так попрацювати деякий час. Цього буде достатньо для того, щоб перевірити після ремонтну роботу, чи все працює. Ну, як бачимо, все працює, зображення у нас присутнє, воно і було, звичайно, присутнє, однак підсвітки не було. Зараз у нас і зображення, і підсвітка працюють, тому ремонт закінчено. Якщо ви хочете придбати нові елементи недорого напряму з Китаю, я знизу посилання під відео цим залишу. Ціни там гарні. Конкретно на цю модель теж залишу посилання. Беріть, користуйтесь. Кому відео було корисним, ставимо вподобайки. Всім дякую за увагу. До зустрічі!